Найбільш давнє пророцтво про Україну, якою вона стане за доби правління Зеленського та навіть дещо більш ранніх і дещо більш пізніх років за цей період, це пророцтво губиться у далеких віках індоєвропейської спільності. Незважаючи на те, що йдеться про період дописемної історії, це можна стверджувати із повною певністю, позаяк дане пророцтво відображене в різних своїх варіантах у кількох індоєвропейських культурах, зокрема і в українському фольклорі та у давньогрецькій мітології. Йдеться про прадавню легенду, в основі якої лежить переконання в тому, що людська цікавість та легковажність можуть стати причиною величезних нещасть для суспільства. Колись усі індоєвропейські народи становили один єдиний народ, який мешкав на нашій землі, і цей народ мав свою міфологію. Саме тому в багатьох індоєвропейських етносів багато спільних казок, легенд, міфів, приказок. Спочатку розглянемо античний варіант міфу. Давньогрецький бог-володар Олімпу на ім'я Зевс вирішив вигубити людський рід, який тільки-но був створеним із глини, змішаної з вогнем, титаном Прометеєм. Таку неприязнь Зевса до людського роду греки пояснюють наступними обставинами. Титан Прометей мав талант провіщення майбутнього, і лише він знав про те, хто може позбавити Зевса його влади над язичницькими богами-олімпійцями. А позаяк Прометей не хотів розповісти про це Зевсові, той забрав від людей вогонь, а натомість наслав на людство численні біди. У відповідь Прометей викрав вогонь у Зевса і приніс його людям у стеблині очерету. А всі біди та нещастя, які наслав на людей Зевс, Прометей зібрав у велику керамічну посудину піхвос та міцно закрив її накривкою. Зевс дуже здивувався, звідки люди отримали вогонь і де поділися на землі біди та нещастя. Дізнавшись, що цей піхвос, пізніше його почали називати скринькою, знаходиться у будинку рідного брата Прометея на імення Епіметей, підступний Зевс вирішив будь-якою ціною випустити ці біди на волю.
Із цією метою він виліпив із глини жінку на ймення Пандора. Інші боги допомагали йому в цьому, і Пандора отримала від кожного з них відповідний дар. Зокрема, Гермес наділив її вмінням обманювати, а Афродіта вродою. І хоч Прометей давно попередив брата, щоб не брав жодних подарунків від Зевса, проте, побачивши красу Пандори, Епіметей забув цю настанову і вирішив із нею одружитися. Невдовзі після весілля Пандора запитала у чоловіка: «Скажи, любий, що це за посудина стоїть у твоїй кімнаті?» «Не можу тобі про це сказати. Питай про що завгодно, тільки не про цю посудину», – сказав Епіметей. «Одне тобі можу сказати, кохана, що до цієї посудини навіть доторкатися небезпечно». Пандора не повірила чоловікові. Не інакше, як у цьому піхвосі сховане щось надзвичайно цікаве, подумала Пандора і вирішила дочекатися, доки чоловік піде з дому. Коли ж дочекалася, зайшла до його кімнати і відкрила кришку піхвоса. Усі нещастя та біди людства у вигляді гадюк та жаб полізли із посудини, а Пандора перелякано кинулася навтіки. Коли ж оговталася від переляку і повернулася назад, то відразу ж накрила накривку. Але було запізно, адже усі біди та нещастя уже вилізли на волю. У піхвосі ж залишилася лише надія на позбавлення людства від усіх бід та нещасть. Саме її Пандора й накрила накривкою, аби не блукала світом. І це лихо стало непоправним, позаяк Прометей в цей час був уже прикованим за наказом Зевса до Кавказької скелі і не міг йому зарадити. Певний варіант легенди побутує в українському фольклорі у спрощеному вигляді. Але тут збереглася одна важлива деталь, якої немає в давньогрецькому міфі. Український варіант легенди неважко знайти в численних народних переказах, із яких можна було б обрати найбільш стислий, той, що ви бачите на скріні. Проте найбільше мені сподобався цей переказ у вигляді короткої гуцульської казки-притчі, яку я хотів би переказати.
Найнявся один чоловік на службу до могутнього чарівника і служив у нього кілька років. Служив так вірно, що той став безмежно довіряти своєму слузі. Одного разу чарівник доручив слузі віднести до ріки доволі важкий мішок, наповнений нібито різним сміттям, і вкинути у воду. При цьому господар наказав йому не розв'язувати мішок в жодному випадку, загрожуючи покаранням за непослух. Слуга прийшов на берег річки, яка протікала доволі далеко від палацу чарівника, і вже хотів було виконати наказ та вкинути клунок у воду, як раптом йому сяйнула думка, що господар звідси далеко і нічого не побачить. Отож і не покарає його, якщо він розв'яже міх та подивиться, що в ньому є. Тільки-но він розв'язав клунок, як із нього валом повалила різна нечисть, гадюки, жаби, сарана, і годі було зупинити цю навалу. Чоловік кинувся навтіки, а нечисть розповзлася по всій землі. Тоді чарівник зрозумів, що слуга не послухався його, і сказав до слуги: «Попереджав я тебе, що матимеш непереливки, якщо не виконаєш мого наказу. Я багато років потратив на те, аби сховати цю нечисть в цей мішок, а ти її випустив на волю. Будеш тепер чорногузом і збиратимеш її все життя, доки всю не визбираєш». Від того часу бусол і збирає гадюк, жаб та сарану ціле літо, доки все це під землю не піде. Як бачите, на відміну від давньогрецького міфу тут немає аналога Пандори, яка уособлює людську цікавість та легковажність. Але лейтмотив людської цікавості, що призводить до непоправних наслідків, і тут залишається незмінним. У Західній Європі також були поширені легенди на цей сюжет, у яких аналог Пандори відсутній. Саме з цієї причини західноєвропейські художники доби Ренесансу зображували Епіметея, який відкриває накривку піхвоса із бідами та нещастями. Тож на основі давньогрецького та українського варіантів відповідної легенди можна реконструювати праіндоєвропейський міф, який є основою більш пізніх переказів.
У перекладі із грецької ім'я Прометей має таке значення – той, хто думає наперед, а ім'я Епіметей має значення протилежне – той, хто думає заднім числом. Це ім'я Прометеєвого брата може вказувати на його співучасть у фатальному вчинку Пандори. Порівняємо із біблійним переказом про Адама та Єву. Сюжет дуже близький. Жінка спокушує чоловіка до непослуху перед Богом із причини власної легковажності та цікавості до всього нового. А витоком цієї цікавості є диявол у вигляді змія, про якого Біблія пише так: «Змій був хитромудрішим за всіх тварин». Тут потрібно врахувати, що міфообраз давньогрецького Зевса зазнав своєї трансформації під час дорійського завоювання. Мікенський Зевс, він же Зевс Критський або Мінотавр, вважався божеством підземного світу, аналогом більш пізнього Плутона. І це божество очолювало релігійний пантеон мікенців. Коли ж Грецію завоювали дорійці, вони принесли з собою свою релігію, подібну до мікенського язичництва, але з іншою субординацією. Релігію, у якій головним вважався бог-громовик Діос. А позаяк для місцевого населення, яке завоювали дорійці, головним був Зевс, то завойовники почали називати Зевсом свого Діоса, аби змусити завойованих до його вшанування як верховного бога. Отож, внаслідок злиття цих двох міфообразів, які виникли в двох різних культурах, багато мікенських міфів про Зевса підземного були перенесені на мітообраз Зевса-громовика. Один із цих міфів – легенда про скриньку чи піхву з Пандори. Саме тому тут Зевс виступає могутнім ворогом людства і доволі запеклим ворогом, який намагається знищити людство, що власне кореспондується із образом диявола. Пандора виконує волю Зевса підземного, якого зображували почасти в образі бика Мінотавра, а почасти в образі Піфона, велетенського змія, якого в одному із пізніх міфів убиває Аполлон. У Біблії також джерелом зла виступає негативна могутня істота у вигляді змія, тобто диявол. При цьому слід мати на увазі, що образ диявола у культурі євреїв ототожнювався із язичницькими богами-володарями підземного світу.
одним із яких був Зевс Критський. І ті гадюки та жаби, які виповзають зі скрині Пандори, це є біди людства, які мають вигляд цього змія в мініатюрі. Ви запитаєте, а де ж тут пророцтво про Україну часів правління Зеленського та дещо більш ранніх? Пророцтво в тому, що сучасним аналогом Епіметея є український народ, народ, який думає заднім числом. Про українців серед українців поширений такий анекдот. Один пияк зайшов до єврея в корчму в суботу, бо вже забув який день. Єврей тим часом голосно молився, не звертаючи на нього жодної уваги. І молився він так: «Боже, дай мені такий розум, як у хлопа, але щоб цей розум у мене був не заднім, як у хлопа, а переднім». І це є гірка правда, ми всі є дуже розумними, але заднім числом, тому що дивимося завжди на кілька років назад, а не в майбутнє. Так ось наш дуже мудрий народ, але, на жаль, мудрий лише заднім числом, у 2019 році вирішив проекспериментувати на власній долі і випустив із мішка до влади величезну кількість сарани та жаб, які заполонили усю нашу землю. І якщо у давньогрецькому міфі за кулісами цієї драматичної історії стояв Зевс Піфон, то у нас у 2019 році також був його закулісний відповідник, помічником якого практично відверто виступав Коломойський. І ще перед тим наш народ Епіметей випустив з цього ж таки мішка чимало гадюк. Отож він цілком уподібнився до міфічного Епіметея, який, як каже наша рідна легенда, врешті-решт мусив стати буслом, аби ще чимало років виловлювати всю цю нечисть, яка наповнила світ із його провини. Щоправда, буслом наш народ Епіметей ще не став, проте від цього нікуди йому не подітися, адже даний алгоритм причин і наслідків є досить надійним. Створити собі великі проблеми, щоб потім довго їх вирішувати, у цьому є лише один зміст – шляхом негативного досвіду позбавитися раз і назавжди комплексу Пандори, відмовитися раз і назавжди від експериментів над власною долею, над долею власної державності.
У протилежному випадку нас завжди переслідуватимуть труднощі. Адже астрономічний Епіметей – супутник Сатурна, планети труднощів, яку середньовічні астрологи називали великим нещастям. Отож вистачить нам грати роль Епіметея, а натомість вартувало б взяти приклад із його брата, ім'я якого означає «той, що думає наперед».